Депутати обласної ради провалили голосування за проект перспективного плану об'єднання області. Втретє. Позачергова сесія, яка розпочала свою роботу ще на початку минулого місяця, вкотре не принесла результатів. На розгляд депутатів регіональна робоча група запропонувала схвалення перспективного плану у кількості шістдесят однієї територіальної громади.
Стосовно кількості, то найбільшою, зрозуміло, є Івано-Франківська, Івано-Франківська об'єднана територіальна громада, двісті шістдесят вісім тисяч населення. Найменшою є Зеленська об'єднана територіальна громада, Верховинський район, тисяча дев'ятсот вісімнадцять мешканців.
Однак депутати одразу ж забракували проект рішення, адже він не містить змін, внесених в останній момент. Відтак, кажуть, до кінця точно не знають, за що доведеться голосувати.
От зараз депутати мають голосувати, і вони не знають, за що мають голосувати. Вчора Яблуниця і Вороненка відмовились входити до Ворохтянської територіальної громади. Ну невже так важко на початку сесії передрукувати проект рішення і роздати нормальне рішення, а не штовхати нас голосувати за те, чого немає на папері?
Обурив перспективний план і представників влади на місцях та активістів, адже, наголошують вони, проект не враховує всі побажання прикарпатських громад.
Коли голосувалися за об'єднання громад, було поставлено на голосування Долинську громаду. І була подана інформація неправдива про те, що є погодження усіх дев'ятнадцяти адмінодиниць. Ми сиділи в залі і нам просто очі повилазили від неправдивої інформації.
На попередньому скликанні тридцять шостої сесії ми розглядали питання за поданням сільських рад п'ять територіальних громад. Чому проігнорували думку сільських рад?
Під час дискусії в сесійній залі депутати поставили під сумнів добровільність процесу об'єднання, адже окремі села, які не надали згоди на входження до тієї чи іншої тергромади, приєднали без відповідних на те документів.
Щонайменше чотири села не приймали жодного рішення щодо об'єднання з центром в місті Івано-Франківську. Це стосується сіл Підлісся, Загвіздя, Черніїв та Угринів, які наразі не проводили обговорення в громадах.
Яблуниця і Вороненко відмовилися входити до складу Ворохти. Чи вони дали згоду входити в Яремче? Ми питаємо про добровільність, а не що просто звідти вони вийшли, і тому ми дописали їх на власний розсуд в іншу громаду.
Репліки депутатів обласної ради під час обговорення проекту рішення не задовільнили народного обранця Юрія Тимошенка. Через образливі слова його попросили з сесійної зали.
Якщо мої слова образили когось, крім тої людини, яка кричала тут, я прошу пробачення перед кожним, крім тої людини, яку образили мої слова.
Продовжуємо. Прошу, Олег, виступайте.
Шановні колеги, шановна президія.
Понизивши тон дискусії, депутати повернулися до обговорення перспективного плану. Значна частина їх говорила про неготовність його схвалення, адже після цього шляху назад не буде.
Складається враження, що ми сьогодні приймаємо якесь таке рішення, яке вже потім не буде піддаватися коректурі. Оце основний ризик, який читається в всіх виступах.
Ми сьогодні не говоримо про перспективний план з вами. Всі ви говорите вже про сам процес об'єднання. Причому, говорячи про процес об'єднання, ви ніяким чином не маєте на що опертися, немає ж перспективного плану у нас.
Голосували за проект рішення про перспективний план об'єднання області депутати поіменно. І втретє, документ не набрав достатньої кількості «за».
Шановні панове, подано п'ятдесят п'ять голосів за.
Так, рішення. Шановні колеги, рішення не прийнято. Рішення. Так, давайте, давайте ми градус опустимо, не, нічого не дасть наші спори. Я прошу, колеги депутати, давайте ми порадимося, як маємо працювати далі.
Що робити далі, депутати на це запитання не відповіли. Після провалу голосування одразу ж покинули сесійну залу. Третя пленарка повторила долю попередніх. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.